Всім привітик, любі підписники, хлопчики та дівчаточка. Я трошки захрипла, але хочу вам зняти відюшечку про першу в своєму життю силянку. Ну, якби у мене було дві проби <laughs> плетіння силянки. Цю силянку, от що ви зараз тут бачите, я взяла з каналу Бісероплетіння Ольга. Я вам пізніше розкажу за інші канали, які я знайшла. Але у мене, бачите, силянка тут ширша, а у мене, бачите, якби вона вужча. Ну, вірніше, вона тут ширша, та у мене вужча. Тому що мені не хватало бісеру на таку велику силянку, і у мене не було таких кристаликів. Дивіться, яких тут красоти. Ну, одним словом, я ще це все, вона є на 1, 2, 3, 4, 5, 6 сантиметрів. А у мене силянка, я просто не хотіла докуповувати чеський бісер, розумієте? Думаю, ну що це таке має бути? А у мене на 4, бачите, тобто я її на 2 сантиметри, йо, я ще так закашляла, на 2 сантиметри я її зменшила. І в перший раз, бачите, вона в мене все получила. Ну, я довго дивилась різні, бачите, я вже тут спорола просто. Отака у мене була широка, тут все таке саме я робила, як це, тільки я, ну, як сваровські кристалики, вони у мене є, але я вирішила, що оці сваровські, які у мене є, тут я не знаю, які використовуються, може четвірка швидше за все, бо якісь вони такі досить великі, а може і трійка. Чи які це? Номер 2, та, 3, 3, трійка. Є ще шестірка номер і, здається, ще є двійка, є ще, здається, менші, але я не пам'ятаю, як в тому магазині. Ну, одним словом, це отакі, бачите, отакі біконуси, це по-правильному всі називають, оці кристалики, це є біконуси. І бусинки — це коли вони круглі. Десь я мала бусинки від метелика. У мене є і бусинки сваровські, бачите, ну це від персикоси, бусинки. І я просто не купувала персикосу. В мене є кристалики і від персикоси. Я, звичайно, наступний свій якийсь намисто або, може, ще якусь силянку, я вже зроблю з цими кристалами. А де мені щось, як то <laughs> не йде мова. Знаєте, як то ніс забитий, ви захрипли, ну, бо простуда так сі має. Але використаю бісер Міюкі або Деліку, або, ну, щось використаю. І тут дівчина ця, от це її канал, можете подивитися, бачите, бісероплетіння Ну, в неї чомусь тут не поміняно, бачите, ну, напевно, але дуже-дуже гарні має вироби. Я ще тільки познайомила з першим відео, буду ще дивити інші. Це того вартує. І вона використовувала отакий бісер. І я, знаєте, що подумала? У мене був оцього багато такого синього бісеру. Так це, я бачите, оці біконуси, 54 штучки. Вона навіть тут 4 мм, кажу сантиметра, <laughs> 4 мм. Вони величенькі. А мені величенькі щось не дуже сподобали. І я вирішила, так як я не хотіла тут давати якийсь бісер, знаєте. До речі, силянка, якщо ви щось... Чим мені подобається бісер, як я в попередньому відео казала, що якщо ви навіть щось не то зробили, це не проблема, бо ви можете і нитку економити, ну, якщо ви не зробили там гудзок, так як я отут вже зробила гудзок, але ви отак просто берете, бачите, ну, обрізаєте, і бісер, ну, це не нитка. Тут, я, бачите, напевне, я тут зробила гудзки. Ну, я трохи по-інакшому закріплюю, ніж ця майстриня. І я собі, ну, якби свій такий, ну, закріпку для себе, спосіб закріпки вирішила робити, тому що коли я пробувала, хоча вона дуже все зрозуміло пояснює, але я щось, видите, ну, я пробувала і як вона, але мені воно не зайшло. То кожна майстриня має свій спосіб закріпки, і це ви собі самі повинні вже обирати. Бачите, тут я зробила гудки. Я можу плести силянку дуже довго в нитку. Звісно, це як для кого зручно, але я можу, я вже пробувала. І саме краще, коли ви берете, наприклад, на бісер, дуже таку, ну, достатньо довгу нитку, щоб її за щораз не закріплювати. Скажу вам чесно, бісер це не любить, тобто жодна прикраса це не любить, якщо ви постійно міняєте, ну, тому що у бісерних прикрасах взагалі бісер він ж маленький, це не нитка, і кожна закріпка вона буде дуже видна. Моя силянка ще не має, здається, 30 см, в неї на 33, ну я десь так теж планую сплести, десь на 30, на 33, тому що я не дуже люблю силянку під саму шию носити. Ну, прям під саму, бо це мене буде гнітити, мені це буде заважати. Я завжди міряю от оцей внутрішній якби край силянки. Я думала, що в мене сесії не вийде, чесно вам скажу. Ну як, з першого разу сі не вийде, але в мене сі з першого разу вийшло. І, бачите, вже має 27, тобто мені ще треба до 30 см. Я вирішила вже, доки буде бісер, Доти буду плести, тому що там є спочатку все роз'яснено, дуже гарно майстриня ця пані Оля пояснює. Ну, просто я хотіла силянки не з орнаментом. Там, бачили, були силянки з орнаментом. Я не хотіла одразу починати орнаментику якусь, тому що для мене це складно, саму якби, техніку пристосуватися до цієї техніки мені складно. І коли я цю силянку вже коротшу, я зразу її набрала невірну кількість оцих бісеринок, я пізніше покажу. Та можете і зайти до пані Олі, звичайно, заходити, там взагалі красоти багато. Кому цікаво взагалі бісероплетіння, а може хтось це вміє, а просто буде йому цікаво подивитися, тому що в мене є дуже цікаві ідеї іменно на бісероплетіння. Але так як я тільки це, розумієте, ну як би сказати, починаю, трошки поплету, покажу, як я це роблю. До речі, от коли в мене попадається отакий бісер, я його викидаю геть. Десь тут в мене був такий, я собі якусь таку взяла папір, знаєте, такий мені вчора подарок, ні, посилка прийшла і подарок мені вчора зробила моя підписниця. Я вам не знаю, чи казала в якомусь відео, ні, не казала, бо я то відео так і не поставила в публічний простір. <laughs> Як я кажу, у мене є такі відео, які я можу проговорити, але я їх не викладу. Це коли я хочу виговорити, це дуже корисно. Інколи, ну, на мене це дуже корисно впливає. І оці кінчики я мала отакі бусинки. Це якісь, я не знаю, чи це китайські бусинки. Ну, тут на це сі не дивіть, біконуси, ці біконуси на це сі не дивіть, бо це ці пачечки і ці написи з магазину Гарізма. А це зумію все я замовляла, отакі бусинки. Пам'ятаю, це така була у шнурочок і там було 100 бусинок, здається. Я так десь приблизно підрахувала. Ну і так я думаю, а як мені би не стало там тих біконусів. Ну і сваровські мені не підійшли по кольору, бо я не мала синих. Це взагалі голубі, але вони тут більш-менш підходять. Видите, тож я не знала, що то крім бісеру, розумієте, треба мати іще купу, як вам сказати, у мене є сваровські, але тих сваровських грам, як я кажу, тобто їх в мене нема великої кількості, тому що сваровські кристали, вони дорогі. І щоб, ну, зібрати колекцію і щось з них сплести, ну я вам скажу, це треба витратити так ніхіло собі. Ну, для мене це дорого, так як я не заробляю кошти кожен місяць, я заробляю гроші тільки тоді, коли я щось можу викласти на продаж. А так як я нічого не вишиваю зараз на продаж і не беру замовлень, бо я не буду сі розвивати як майстер, і не буду сі розвивати навіть в інших видах рукоділля, бо в мене ще мене чекає фоаміран, мене чекає кольоровий папір.
Мене багато що чекає, розумієте. Мене, врешті-решт, готовка чекає, хоча, ви знаєте, якщо так на чистоту, то готовка займає в грошовому еквіваленті, якщо ми будемо говорити, то готовка займає ще більше коштів. Тобто ви мусите кожен день зготувати, і ви мусите купити продукти, і ви ж їх з'їсте, їх вже не буде. Самі розумієте, це дорого. Взагалі харчування це є дорого. Правильне харчування я маю на увазі. Корисне, навіть не то, що правильне, а корисне харчування. А я прихильниця корисного харчування. Ну, я нині собі пожарила сирнички. Це і то на такій оливковій олії, яка йде для жарки. У мене є така петельня від Тефаль, і єдину петельню, яку я купила від Тефаль, вона така була дорожезна, але я вирішила, що я її придбаю для налисників, блінчиків, сирників. Ну, от така, знаєте, щось від неї відстає. Бо я дуже не люблю, коли петельні мені щось пригорає. Я дуже не люблю, я згоріла взагалі не люблю їсти. Ну так, на рахунок їди я ще от не розказала, якщо так за себе розказувати, особисто я є дуже вибаглива в їді. Мене тяжко, ну, змусити їсти якусь некорисну їду. Це дуже вже так. Ну, я навіть як голодна, я не їм що-небудь, розумієте? Ну, бо мені важливо мій стан здоров'я. Це для мене найважливіше в моєму життю. Окрім здоров'я моєї мами, то само собою я ж переживаю і хочу, щоб моя мама теж була здорова. Але моя мама більш така слабодуха на рахунок їди. <laughs> А я вже ні, я вже ні. Я можу навіть напрацювати, там, навишиватися, але все одно, <clears throat> якщо щось це буде некорисне, я то їсти не буду. Я почекаю, поки не зготую собі корисну якусь їду, більш-менш ситну, яка буде мені доречна. І я вам так скажу, щось я перейшла на їду, а не на бісероплетіння. Силянка дуже, ну, це таке, знаєте, задоволення плести силянку. Воно таке файнезне, ви розумієте, так як я сплела оцей браслетик, але я дуже хотіла отакого бісеру, ніжного голубого на силянку. У мене цього бісеру грам. І тут я це ледве закріпила, оце все, слава Богу, воно вже всі тримає, бо воно мені вже два рази відлітало, але вже, слава Богу, так, знаєте, мені ж треба пласкогубці купити, такі мініатюрні. Є, звісно, для прикрас набір американський в фірмі Гарізма, ну, але він, ой, я дивіться, видите, набираю, маю набирати жовтий бісер. Силянки є різні, але мені не завжди подобаються оті орнаменти на силянках. Ну, щось, тому що їх дуже багато, їх всі плетуть, а мені хочеться щось таке сплести, тому мені оця силянка зайшла, як я кажу, що вона проста. Вона просто тут жовтий, мені ну, я захотіла синьо-жовтого, так як це наш прапор, і взагалі синій колір, він завжди ефектно сидить, цей бісер, він такий перламутр з блиском.
З таким, знаєте, якби переливчастий, іншими словами, переливчастий бісер, перламутр переливчастий. І він мені зайшов, цей бісер, просто в мене його саме більше було. І я зрозуміла, що я маю багато бісеру, але я не маю однакових кольорів бісеру, розумієте? <laughs> Тобто я маю грам десь того, а грам десь того маю. Ну, і це мене почало гнітити трохи. Я вже думала, що ця силянка, ну, не доля її сплестися, але я її вкоротила і бісеру стало, видите, бісеру стало так, як я не хочу, би мені стояло то все, розумієте? Ну, а на що би то стояв той бісер дурно, я ж там писанки маю плести. Ну, на писанки то вже трохи там якраз цікавіше, бо там трошки, там більшість треба основи якогось білого бісеру, а все решта, ой, то літаки літають. Серйозна ситуація, якщо літаки літають. І, ну, тут нім бісер візьмеш, а дивіться, я собі пристосувала бісероплетіння на отаких пачечках від шоколяди, знаєте, від чоколяди, як я кажу. Ну, пачка чоколяди, як є. І ця чоколяда, вона мені, ну, як би мовити, я собі тут дивлю «Аббатство Даунів», мені порекомендували в Ютубі цей серіал, хоча я за нього чула, але ніяк на нього сі не наважувала. Дуже заспокоює, дуже класний серіал, дуже так знятий, естетично, красиво. Ота вся інтелігенція, джентльмени, це дуже мені подобається, коли людина знає якісь такі правила, такі, ну там прям такі вже правила, знаєте, ну в ті часи це так було, але це дуже так, знаєте, дуже мені подобається, дуже це красиво дивиться, коли мужчина в сорочці, в костюмі. Я дуже люблю мужчин в костюмі і в сорочці білій. Це дуже красиво, ну, це просто, я в захваті, розумієте, від такого, якби такої картинки я в захваті. Я колись взагалі мріяла стати хлопчиком. Ну, як мріяла, просто мені дуже сі подобало носити чоловічий одяг. <laughs> Ну, знаєте, це як ми сі бавили. О, бачите, я тут зробила... Ні, нема помилки. Я ж думала, що тут помилку зробила. Я неодноразово робила отут помилку. Отут була зробила, тут і десь внизу. Тут набрала 5, тут набрала 4, а тут набрала теж 5. І дивлюся, щось то в мене сі не получає, щось воно в мене не заходить, знаєте. Що мені не подобається в чеському бісері, що тут треба багато спочатку якийсь йшов файний бісер. А може просто я його не розрізняла. А потім почав йти якийсь такий, знаєте, бісер, ну якийсь прям такий, що я, ну, десь я виділа цю штучку, о, дивіться, видите, цю бусинку. То у мене бусинка, вона хоч світліша, але вона така мініатюрна, що її тут не розрізнити.
І ну, подобається, розумієте, чоловічий одяг. Ну, що тут скажеш? Тепер взагалі так ходять, що не розрізниш, чи то чоловічий, чи то жіночий одяг. То не має значення, основне би вам, як я казала, пасувало, знаєте. Ой, і з цю силянку, ну така файна вже, подивіться, ні, ну файнезне. Я не знаю, ну, мені якось треба щось таке убрати, аби воно ну, пасувало. Цю я, звісно, випорю, але тепер думаю, яку ж мені закріпочку дати, чи то якусь таку дати закріпку, це магнітна. Будемо дивитися, що пані Оля яку закріпку давала, ну, бо таку не дам, трубочку не дам, куди я тут її закладу. У мене є ще, ну це на жгутик, швидше за все, закріпка. Є, звісно, у мене на цепочку, але до чого тут цепочка, як силянка і так. Тут треба коротенької закріпки, це теж цепочка. Оце щось тут має бути, бачите, є в мене якісь такі колечка, що треба собі купити колечко. Є ще отака закріпка, можливо, я оцю дам закріпку швидше за все. Я думаю, що вона, дивіться, як тут гарно буде дивитися. Ну, я думаю, що піде ця закріпка, бо якусь інакшу, ну, не йде. Є ще така, ну, але це теж якби на жгутик, і це на жгутик. Одним словом, ви знаєте, тут з закріпками я не удала. <laughs> Чесно вам скажу, майстреньки, отакий бісер я використовувала. Я не знаю, чи є ще такий номер бісеру, а той другий бісер, навіть не знаю, як він се називає, якось тако. Видите, ну, не знаю, бо я цей бісер давно купувала і, ну, що поробиш? Це треба випороти. І буду доплітати вже цю силяночку. І ще йду вам покажу, які я замовила ниточки, які мені подарки прийшли. Так, тако покажу вам покупочку з магазину Гарізма. Там теж є вишивальні нитки і нитки муліне. І там є Авесує, але вже останнім часом щось я зайшла на той, якби, на сайт і подивилася, чи є Авесує, а там вже нема тих ниточок металіка. То були отакі перлешки. Я хотіла, звісно, все більше позамовляти, бо я не замовила жодних зелених, хоч в мене є зелені якісь перлешки деякі. Але там була знижечка. І я собі замовила 12 штучок ниточок. Ну, це спонсорував мій брат, якщо щось. Я це не спонсорувала, я попросила, кажу своєму братові, вийшли мені гроші. <laughs> Бо мені не ставало, так як я ще замовила оті, як би мовити, стрази, скажу стрази, кристали Сваровські, але то інакші, це з магазину. Я замовила такі, ну, оце у нас ці від Пандори, чеські. Ні, це не від Пандори, це просто чеські, хоча я не знаю. А ці я, ну, одним словом, це я купила в Оксамиті, там ще є кристали Сваровські, я їх хочу всі скупити, які там є, бо в мене є на оці іменно фіолетові Є дуже цікава ідея. І так як я вирішила, що я собі ще дозамовлю кристалів, щоб було хоч деяких по 50 штучок, там 40. Ну, я ж всі не могла замовити, бо я ж кажу, ну, вони не є дешеві, ті кристали. То там була знижечка, і я вирішила замовити собі таку палітру ДМЦ, це для братової сорочки, хоч в мене є нитка, але я подумала, може ще треба і перлешок, хто його знає. І я собі два меланжика замовила. Звичайно, я перле нитки теж колекціоную. І, ну як, я їх колекціоную. <laughs> Але я, звичайно, в мене є ідея вишити з них щось дуже красивезне. Ну, ви самі розумієте, що я хочу шити хардангером, а ці нитки йдуть для хардангера, для цікавих нових шовчиків, і я буду ними, ну, пізніше вишивати. А це мені подарувала пані Валентина, ну, я думаю, що я її ім'я скажу. Дуже гарна жінка. Я ся з нею познайомила на Фейсбуці. Вона мені в приват написала, чи може вислати мені, що вона хоче мені вислати подарок. І вона мені вислала спочатку подарок дві шоколадки, ну вони вже з'їджені, вечірній Київ і ще якась така цікава, там така була ялиночка. Моя мама взяла ту ялиночку, порвала, а я так хотіла її собі обрізати, на щось склеїти. Ви розумієте, я ніякі пакунки не викидаю. Ну, це для мене, ну, як я викину. І вона, а потім каже, я ще вам вишиваю біскурню. Братові, мамі, не мамі і мені. Я кажу, та нащо, та не треба, ну, типу, знаєте, ну, але людина сі старала, людина мені такі сніжинки вислала, і я собі їх буду використовувати для голочок, ну, для якогось проєктів. Я просто не мала, як вам їх показати, бо я за них була забула, бо я їх поставила до своїх біскурню. І вони такі файні, знаєте, простенькі, але такі файні-файні. Ну, я дуже-дуже-дуже мені це приємно. Ну і ще один подаруночок, який я вам не показала, це від пані Вікторії. Це вже підписниця з YouTube каналу. Ниточки якось ми заберемо, якось сюди, всі попадали. От я ще навіть тепер думаю, де я ті маю ниточки поскладати, бо в мене перле нитки настільки багато їх вже є, що вони не влізають в ту коробку. Тепер треба нової коробки. Якраз треба її, ну, якби, зробити коробочку. Так, мусила підняти, припідняти, бо як я тут вам не покажу цю таку шкатулочку. Дивіться, яка файна шкатулка, видите? Отака шкатулка. Це пані Вікторія сама робить ті шкатулки. Дивіться, як вона файно всі закриває. Ну, якби вона їх обтягує, це, напевне, дерев'яна шкатулка, а може, ну, вона тяженька, ви знаєте, вона досить така тяженька. І вона є отак, бачите, таку мішковину, так прикольно все зроблено, так акуратненько, видите. Така файна шкатулка, що просто, ну, Я не годна. Я як от такий пакуночок був, тут були прикраси запаковані в цей якби папір. Ну, я його не викидаю, подивіться, який файний папір, як я можу викинути? Я нічого не викидаю. І ми відкриваємо, і тут свічечка була ще, ой, я вам забула. Оці прикраси були в тому пакуночку. Тут була отака свічечка, така пахнюча, вона, певне, її сама робить, якась така інтересна, що це воно все робить. І тут, видите, якби стрітинська свічка, чекайте, бо я вже це десь мені, видите, я то хочу красиво би було. Ну, така файна свічка, я не годна, вона так файно пахне. Шоколадка, я ще такої не їла, буду пробувати йти. Блокнотик, дивіться, який файний, теж такий цікавий блокнот, якийсь інтересний, треба щось буде собі записати, видите. І тут буду записувати нові проєкти. У мене купа блокнотів, може, треба вам буде показати. Ну, блокнотик дуже файний, ну, я обожнюю блокноти, ну, кажу, треба буде вам їх показати. І отакі силянки, чи це чокери се називають, я не знаю. Подивіться, якої красоти. Ну, подивіться, як жінка гарно плете. Ну, це майстриня. Пані Вікторія, ви є майстриня. <laughs> Я казала, що не давайте мені, кажу, одну хоч прикрасу. Ну, вже, вона вже мене говорила, я кажу, та одну вишліть прикрасу. Вона каже, ні, я хочу вам віддячити за ваші відео. Йой, ну ви розумієте, мені так це приємно. Я така щаслива, що комусь моє відео, а дивіться, який жгут, просто, ну, нереальної красоти. Просто подивіться, яка краса, дивіться, який гарний бісер, дивіться, як гарно все підібрано, дивіться, яка оця закріпочка. Видите, я ще таких штучок не маю. Маю якісь схожі, але інакші. Собі треба теж буде таке купити і сплести жгутик. Ну таке файнезне, ну я не можу, ви розумієте, я вже хочу то десь вбирати, але слаба, кудись щось беру. Але, ну, дивіться, ну, я цим так любую, <laughs> я тако відкриваю коробочку і щось любую, я ж навіть шоколаду не їла, ну, бо я мусила вам показати, розумієте? Ну, краса, краса, ну подивіться, які гарні пані Вікторія робить вироби. Я думаю, що вона їх мусить десь продавати. Пані Вікторія, продавайте, бо ви маєте талант, це треба вміти ще плести. І це така акуратність, подивіться, яка, ну, одним словом, я в захваті. Пані Вікторія, я вам дуже-дуже щиро дякую. Ну, мені просто надзвичайно приємно, ну, я кажу, от я ще назад складаю. <laughs> Ще назад все складаю. Мені просто приємно відкривати таку. Я собі вже тут щось поскладаю, може прикраси з бісеру, може ще щось. Одним словом, я мушу знайти, що в цю коробочку поставити. І це ще буде мій один якийсь органайзер для чогось. Тут ще йде ніжки. Ну, подивіться, як красиво людина робить. Я вже сама, ви мене надихнули, ще теж, ну, Створити якусь коробочку. Так, щось мушу вам поставити, майстриньки, бо ну, не знаю, що маю вам. Оди Боже, я вже весь бісер порозсипала. Ну що ж за людина? Вже всі нитки порозсипала, одним словом. Ну, я тут на ліжку просто лежу, бо щось я змерзла, ви знаєте. У мене просто каналізація ся забила в другій хаті. <laughs> Я ледве помила посуду. Знаєте, я не привикла вже класти миску і так мити посуду, як є кран і умивальник. А каналізація ся забила, розумієте, і що тут зробиш, одним словом, жесть. Треба кликати майстра, вода натекла, все, я щось збирала, збирала з того всього, я змерзла, мені стало холодно, я захотіла напитися чаю і думаю, ей, та ну вас, йду я плести свою силянку, йду я її доплітати, йду я вибирати на цю силянку якусь отут закріпочку якусь, ну, застібку, іншими словами. Ну, файнезне, ну подивіться, яке то файнезне сі получає. Я не годна, я мушу вам всі показати буду. А так як в мене вушка пробиті, мені не можна мити голову тиждень. Я і так її не мию ще але знаєте, як то тиждень не мити голову. <laughs> Ще вам покажу, я спекла сирники. Ось такі ось сирнички, видите? Прості, самі простіші, видите, спекла сирнички. Я вже їх половину, ну, більшу частину я їх з'їла. Напеклася сирників, я люблю, я напекла і на манці по однім рецепті, теж, до речі, дуже гарна пані, ну, вона кулінар, вона шеф-повар, вона виготовляє, верніше, вона випікає, готує такі страви, що вона мене надихає. І постійно по її рецепті в мене щось і получає. Ну, але, думаю, вже на манці не буду, бо десь треба було манку шукати. Думаю, я ще тут змучу ним зараз і згинаюся, бо в мене така, знаєте, старовинна тумбочка раритетна. Одна стоїть єдинственна, де стоїть там все запхане. <laughs> І, майстринячки, дуже вам дякую за перегляд. Надіюся, я тут вам щось показала цікавеньке, корисненьке. Буду йти створювати нову прикрасу вже з бісеру Міюкі. Я не годна доплести метелика, де той метелик? Я не годна його доплести через цю силянку. Ви розумієте? Ну, не годна, де цю бусинку закріпила, все, і стала робота. Там вже треба йти вішати того метелика, люди. То це капець, ви розумієте? Немає Мар'яна настрою до метелика, але трохи вишивала ненька. Ну, може, зараз ще повишиваю, ну, бо хрестик мені зараз не інтересний. Тому всім дякую за перегляди. Гарного вам, спокійного, мирного вечора. Надихайтеся, любуйтеся і пробуйте, пробуйте, бо ну, це таке файне, так мене вже захопив бісер, і виджу, що від нього не відстану, <laughs> але треба відстати, бо ношу бісер з одного місця робочого на друге, потім на третє. Добре, що ще до другої хати не відношу бісер, знаєте. Мене тепер всюдно бісер коло мене. Я ще такого не виділа з себе. Ну, це просто настільки може захопити Рукоділля чи якийсь ваш новий проєкт, що ви не годні від нього відстати, поки не скінчите. <laughs> Ну, в хрестику так се не виходить з нитками і з хрестиком. Все, всім папусик і всім натхненного вечора.